Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Кому цікаві мої репортажі за квіти, можете підписатись на канал, ставити лайки, зробити коментарі. Раніше я виходив на російській мові, зараз в зв'язку з такими подіями, що відбуваються на Україні, всі ми, українці, повинні переходити на рідну мову солов'їну. Ну, не завжди ще виходить чисто говорити, тому що проживаю в рускоязичному регіоні, і тут спілкування йде суржиком, але стараємось. Поэтому підтримуємо все українське, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А я розповім е, про свою е, значить, вербену. Ну, вербена є кущова, а є ампельна. Кущова там е, використовується е, в квітниках, а ампельна використовується в кашпо, в подвісках. От перед вами е, два сорта: біла і червона вербена ампельна. Що треба сказати? Вербена ампельна після сульфінії, пітунії займає десь друге місце е, почесне е, в розповсюдженні і в популярності серед е, квітарів, е, от, цих любителів квітів. Ну, прекрасна культура, шикарні, бачите, соцвіття в неї. От. Ну, зараз вже середина осені, можна сказати. Вже закінчується вегетація, починається листопад, от, і рослини вже готовляться к зимі. В природі, звісно, там, де вербена, звідки вона родом із південних регіонів, ну, з, з тропіків, там вона є як багаторічна, а в нас використовується як однорічна культура. Проте е, у мене є досвід, як зберегти, допустимо, маточні рослини в зимовий період. Е, значить, для цього потрібно обрізати всі лишні пагони е, цієї культури і залишити тільки декілька центральних скелетних пагонів. Ну, як, наприклад, ось в цьому горшку. От. Перед е, закладкою на зберігання потрібно також обробити проти грибкових хвороб. От, у, знять із рослин всі больні листя. От, і вона може зимувати при плюсовій температурі. Періодично, в період зимовки, звичайно, потрібно слідки, слідити за вологістю, не переливати, але і не висушувати, щоб вона висохла на, на сухарь, бо тоді пропаде. А так от в таких умовах при температурі п'ять-шість до десяти градусів вона буде в стадії спокою і добре перезимує, а навесні почне відбивати нові, нові паростки от, із пазух листя і буде служити як маточним, значить, маточною рослиною, так і можна з неї отримати товарний хороший куст. Отак, ну, для того, щоб ще розмножити, я ще й черенкую. Ну, от в таких от розстільнях використовую, значить, перліт і вермикуліт. Да. Розчеренкував. Ідея яка? Значить, зараз поки ще теплі стоять погоди в теплиці, вона буде потихеньку вкорінюватись. От. Причому вербена дуже добре піддається вкоріненню. От. Після вкорінення, я так думаю, буде десь дві-три неділі, а погода вже не такі жаркі, може й до чотирьох неділь. Вона вкоріниться і буде знаходитися в цій розстільні. При настанні заморозків я їх також перенесу всі в тепле приміщення. Ну, там температура, ну, для зимівлі, виходить, не піднімається вище десяти градусів Цельсія. І вона в такому стані е, повинна е, знаходитись до весни. Весною готові черенки із корішками можна буде пересаджувати вазончики і готовий посадочний матеріал. В принципі, фірми продають черенки, значить, які займаються розмноженням петунії, сульфінії і, значить, вербени, продають черенки готові, ну, в такому стані для посадки. А я попробую зробити самостійно черенки в таку розстільну Приблизно входить до ста череночків. От. Якщо в мене все вийде так, як заплановано, то вже на весну у, у мене будуть і маточні рослини, і готові рослини для подальшого використання. Так що, друзі, отака ситуація з вербеною ампельною. Кому сподобалось, ще раз нагадую, можна підписатися, можна перейняти якийсь мій досвід. От. А на цьому закінчую. Всім мирного неба. Саме головне, віримо в Збройні Сили України. От. Помагаємо чим можемо. І на цьому закінчую. На все добре, до нових зустрічей, до побачення.